На сході країни загинув буковинський кіборг. В Україні стартувала четверта хвиля мобілізації. За перші 5 її днів військкомати Bukovina повинні призвати 800 осіб. До кінця тижня в області запрацює ще 5 пунктів оформлення біометричних паспортів, а поки їх роблять лише у Чернівцях. Ви дивитесь новини міста за вівторок, 20 січня. У студії працює Марина Скінтай. Доброго вечора. На сході країни загинув буковинський кіборг. Боєць 80-ї аеромобільної бригади Юрій Кушнір захищав Донецький аеропорт. 18 січня під час одного з найважчих боїв за стратегічний об'єкт Донбасу десантник отримав смертельне поранення. Його евакуювали та намагалися надати першу медичну допомогу, втім марно.
Під час бойових дій був важко поранений, тобто, відповідно, він є або був тим же кіборгом, про який говорять, перебував в самому аеропорту, під час цього бою був поранений і від отриманих поранень скончався.
Доставлять тіло на Хотинщину, звідки родом захисник Чернівецький та Тернопільський автомайдани. В Україні стартувала чергова мобілізація. Пройде вона у три черги. Перша розпочалася 20 січня і триватиме 90 днів. Друга відбудеться у квітні, остання у червні. Наразі у військкоматах вже набирають бійців до Збройних сил, прикордонної служби, а також до Національної гвардії. Загалом під час четвертої хвилі мобілізації планують призвати 50 тисяч осіб, як військовослужбовців запасу, так і солдатів-строковиків.
Упродовж 210 днів в Україні триватиме чергова мобілізація. За цей період планують призвати на строкову службу 40 тисяч громадян, а на контракт понад 10 тисяч. Усі мобілізовані пройдуть навчання та бойове злагодження. 20 ж січня у Чернівецькому військкоматі черги чимало добровольців. Серед них і колишній прикордонник Віталій Гаврилюк.
Йду охороняти державний кордон України. Наша влада зробила помилку, зробила дирку в границі, пустили Росію сюди. Це найперша помилка, яку вони допустили. Як? Границя на замку, хто пускає кого куди? Які родичі, мама, тато, русські українці, закрили все, у нас надзвичайний стан.
Останній раз чоловік у військкоматі був 15 років тому. Каже, навіть не думав, що прийде стільки людей.
Вчора прийшов, половину пройшов, бо невозможно за один день багато наплив. І сьогодні от доходжу, як кажеться, може дороблю. Якщо не успію, завтра прийду, що здам аналіз якийсь.
Наразі чоловіки з мобілізаційними документами приходять до військкоматів, аби пройти медичний огляд. Щоправда, призовники не розуміють, як можна проводити наступну хвилю мобілізації без оголошення воєнного стану у державі.
Треба спочатку воєнний стан, а воювати треба проти наших депутатів, скоріше всього.
Вони там, я думаю, що замішані.
1,5 тисячі військовозобов'язаних планують призвати з Чернівецької області. Повістку служити в українській армії отримав і 29-річний Сергій. Хлопець каже, ухилятися від мобілізації навіть не думав. І додає, що окрім зовнішнього ворога, в нас є ще й внутрішній.
Були одні олігархи, на Майдані загинули люди, країна пережила шок, долар по 20 гривень замість 8 гривень. Заради чого? Заради того, щоб одні наживались, а тепер просто інші?
Незабаром до військових формувань відправлять 800 буковинців.
За 5 діб ми повинні відправити біля 800 чоловік в навчальні військові частини, в навчальні заклади і навчальні підрозділи військової частини наших військовозобов'язаних. Потім через тиждень провести на протязі також 5 діб, провести доукомплектування нашого прикордонного, Чернівецького прикордонного загону більше 200 чоловік.
Призовний вік четвертої хвилі мобілізації сягає 20-60 років для чоловіків та 20-50 для жінок. Останніх призиватимуть лише до медичної служби. За словами експертів, мобілізація проводиться для створення нових частин і для ротацій тих військовослужбовців, які перебувають в зоні АТО.
Проводиться у нас в області. Передбачається проведення з 18 березня по 1 травня звільнення в запас, демобілізацію військовослужбовців, які були призвані на військову службу під час, так сказати, першої хвилі мобілізації.
Також призвуть до війська і вимушених переселенців зі східних регіонів та Криму. Омине мобілізація кілька категорій громадян. Серед них чоловіки, які не придатні за станом здоров'я, студенти денної форми навчання та аспіранти, священнослужителі, які займають посаду лише в зареєстрованих релігійних організаціях, батьки трьох і більше неповнолітніх дітей, а також опікуни. За ухилення від мобілізації передбачена кримінальна відповідальність, кажуть експерти.
В Чернівецькій області зареєстровано 22 кримінальних провадження. Всі за статтею 336 Кримінального кодексу України, тобто за ухилення від призову за мобілізацію. Ця стаття передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком від 2 до 5 років.
Також наразі розглядаються справи щодо незаконного перекриття доріг на Bukovina минулого року.
На даний момент знаходиться в провадженні органів досудового розслідування дійсно два кримінальних провадження за перекриття доріг. Частині вже особам, які приймали участь в організації, оголошено підозру. Наскільки мені відомо, кримінальне провадження ще до суду не направлені, але робота активно з цього приводу проводиться.
Наталя Гатеш, Максим Шварцман, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Краще зачекати, але якщо дуже хочеться, то можна і зараз. Оформити біометричний закордонний паспорт буковинці поки що можуть лише у Чернівцях. Але до наступного тижня в обласному управлінні Державної міграційної служби обіцяють обладнати у районах ще 5 підрозділів. До кого звертатися і що робити тим, хто не хоче здавати відбитки пальців, дізнавався Павло Монахов.
На Шептицького 25 у Чернівцях без змін – черги. Щоправда, на початку січня охочих отримати документ нового зразка тут було зо 300 щоденно. При тому, що оформлюють закордонні паспорти лише 5 співробітників міграційної служби.
Ми працюємо з 8 ранку до 9 вечора, без обіду.
Нині ажіотаж трохи спав. У день за біометричним паспортом приходять щонайменше 100 буковинців.
Є такі люди, яким задаємо питання, для чого, вони кажуть, хай він буде. Але всім охочі, всі можливі, які прибувають в порядку живої черги, ми надаємо цю послугу.
Марія Олександрівна 6 років працювала в Італії. До міграційної служби звернулася, аби оновити документи. Невдовзі знову планує поїхати на заробітки.
Хочу вибрати цей і продовжити той там на рік. І потім повертаюсь, вибираю цей, і якщо буде змога, я вже буду їздити по цьому паспорту.
Для оформлення документа нового зразка пані Марія подала ідентифікаційний код, внутрішній та старий закордонний паспорти. Фото роблять тут же. Вся процедура займає.
Від 20 до 30 хвилин, тому що це вже нова у нас техніка, трошки тяжче стало знімати відбитки пальців.
Здавати чи не здавати дактилоскопічні дані – справа кожного. Хочете два пальці, а хочете всі 10. Від сканування можна і відмовитися, видадуть паспорт без біометрики. Втім, у цьому пані Марія не бачить проблеми.
Нічого страшного, це головне мати бажання їздити, і там нас гостинно приймають, і всіх приймають, хто має бажання, нехай їдуть, заробляють гроші.
Виготовлення паспорта займає від 7 до 20 днів, в залежності від терміновості. Щодо вартості.
Змінилася тільки ціна бланку. Залишилась сума державного мита, послуги ДМС беззмінні. Бланк паспорта з біометричним носієм інформації 261 гривню 40 копійок, без біометричного 204 гривні 10 копійок.
Таким чином, оформлення документа коштуватиме від 500 до 600 гривень. Наразі зробити це можна лише у Чернівцях. Однак невдовзі біометричне обладнання встановлять у Новоселицькому, Заставнівському, Сторожинецькому підрозділах ДМС і на проспекті Незалежності 70 в обласному центрі.
До кінця тижня, я думаю, що всі підрозділи, максимум понеділок, вівторок наступного тижня, будуть видавати паспорта з біометричним носієм інформації.
У міграційній службі запевняють, поспішати з виготовленням біометричного паспорта не варто. Документи старого зразка продовжують діяти. А міждержавні угоди, які нададуть українцям право безвізового в'їзду до європейських країн з біометричним паспортом, Україна підпише не раніше травня. Павло Монахов, Микола Стафій, Чернівецький промінь.
Далі про те, коли ухвалять міський бюджет на 2015 рік, про те, які умови в краї створені для лікування та реабілітації учасників АТО, а також про те, чого найбільше не вистачає захисникам на сході країни. Та спершу огляд українських новин від журналістів сайту Промінь.cv.ua.
Бойовики та російські регулярні військові підрозділи намагаються проводити локальні наступальні операції. Зберігається висока інтенсивність обстрілів позицій сил АТО та населених пунктів з використанням мінометів, артилерії, танків та установок «Град».
Терористи намагаються розширити підконтрольну територію та скоригувати на свою користь лінію розмежування. Відбувається активне перегрупування і нарощення сил противника в районі аеропорту міста Донецьк та на території Луганської області.
За минулу добу загиблих серед українських військовослужбовців немає, 19 було поранено. У Донецькому аеропорту тривають бої. Летовище продовжують контролювати українські військові. Аеропорт продовжує утримуватися українськими військовими. Його ніхто не здає. Там важко. Вчора було часткове руйнування будівлі нового терміналу. Є поранені кіборги. Але це не вплинуло на загальну ситуацію, підкреслив Лисенко. Захист арештованої в Росії української льотчиці Надії Савченко заявляє про намір працівників СІЗО розглянути питання про примусове годування Савченко до 26 січня. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив адвокат Савченко Ілля Новиков. Надія за 5 тижнів голодування втратила 15 кілограмів. Запаморочення і слабкість присутні, але цукор у крові до критичного рівня поки не впав. Їй тричі ставили крапельницю, повідомив він. При цьому адвокат сумнівається, що до Савченко буде застосовано примусове годування, оскільки на наступному тижні відкривається сесія ПАРЄ, делегатом якої є Савченко. Нагадаємо, 13 грудня 2014 року Надія Савченко розпочала голодування. 25 грудня 2014 року Верховна Рада України делегувала українську льотчицю Надію Савченко до складу делегації Верховної Ради в Парламентській асамблеї Ради Європи. Як повідомила в ефірі Радіо Свобода сестра української льотчиці Віра Савченко, Надія вимагає звільнити її до 26 січня, коли має відбутися засідання ПАРЄ. Якщо її не випустять на волю, це створить прецедент в історії Ради Європи, коли одна з країн-членів, Росія, тримає в ув'язненні делегата іншої країни. Усього за добу було подано 4 тисячі заявок від українців, які хотіли би працювати у лавах Національної поліції. Про це у своєму Фейсбук написав нардеп Мустафа Найєм. Судячи з усього, на охочих працювати в Національній поліції чекає великий конкурс. За першу добу до конкурсної комісії надійшло майже 4 тисячі анкет, пише депутат. Для розуміння, офіс всього планував набрати 3 тисячі осіб, з яких після тестування мало залишитися близько 2 тисяч абітурієнтів. Набір триватиме ще 16 днів, до 6 лютого 2015 року, додав Найєм. Як повідомлялося раніше, у Києві почали реформу міліції і вже набирають кандидатів у поліцію на зарплату у 6-8 тисяч гривень. Навчання поліцейських розпочнеться з першого тижня березня 2015 року. Усіх нинішніх співробітників ДАІ України буде звільнено або переатестовано.
Польський уряд надасть Україні кредитну допомогу обсягом 100 мільйонів євро, яка може використовуватися на відновлення Донбасу та на заходи щодо підтримки реформ. Про це заявила прем'єр-міністр Республіки Польща Єва Копач під час першого робочого візиту в Україну. До того ж, польський прем'єр висловила готовність взяти участь у модернізації українських електростанцій для того, щоб розширити їхні технічні можливості щодо використання різних видів вугілля, що сприятиме зростанню енергетичної незалежності України. Окремо уряд Польщі вирішив виділити 500 додаткових стипендій для студентів з сімей українських військовослужбовців та мешканців Донбасу для навчання в освітніх закладах Польщі. Водночас Єва Копач із президентом України Петром Порошенком обговорили поточний стан українсько-польських стосунків, координацію дій щодо поглиблення європейської інтеграції України та забезпечення фінансової допомоги Україні з боку Європейського Союзу, зокрема третього пакету макрофінансової допомоги ЄС. Окрему увагу сторони приділили співпраці в оборонній сферах, зокрема в контексті активізації взаємодії у військово-технічному співробітництві та пришвидшенні процесу формування українсько-польсько-литовської бригади. Національний банк України ініціює закриття пунктів обміну валют. Про це повідомив перший заступник голови НБУ Олександр Писарук. За його словами, існування розгалуженої мережі пунктів обміну валюти є проблемою, оскільки інспекційні перевірки виявили численні порушення вимог нормативно-правових актів НБУ при валютно-обмінних операціях. Писарук додав, що рівень контролю за такими пунктами з боку банків також недостатній. У зв'язку з цим регулятор ініціює закріплення права проводити валютно-обмінні операції лише за банками, що дозволить впорядкувати такі операції, посилити за ними контроль і зменшити спекуляції на валютному ринку. Нагадаємо, упродовж 2014 року гривня знецінилася щодо долара за офіційним курсом майже удвічі, досягнувши нового історичного мінімуму на рівні 15 гривень 85 копійок за 1 долар. Водночас комерційні курси банків з урахуванням комісії і пенсійного збору сягають 19-20 гривень за долар.
А тим часом у ратуші обговорюють бюджет Чернівців. Постійна комісія міської ради з питань бюджету та фінансів за участю керівників фракцій та депутатських груп зібралася, аби дізнатися про майбутні доходи та видатки міста. Як зміни в податковому законодавстві вплинули на гроші чернівців? Далі у сюжеті.
Зміни податкового законодавства вплинули і на гаманець нашого міста. Акцизний податок з реалізації алкогольних, тютюнових, а також нафтопродуктів позитивно відіб'ється на доходах чернівців, так само, як і транспортний.
До місцевого бюджету зараховується плата за державне мито, за оформлення закордонних паспортів. Ці всі дії, які раніше за ці дії перераховувались кошти до державного бюджету, тепер ці кошти будуть зараховуватись до нас.
Дохідна частина казни за планом складає більше 400 мільйонів.
Ріст порівняно з фактом минулого року складає 14,7%. Тобто доходна частина вже збільшується на цей відсоток.
Якщо в мільйонах, то збільшення очікується в сумі 59,2 мільйона.
Також змінюється обсяг субвенцій з держбюджету, а саме збільшено допомогу на соцзахист та введено дві нові – освітянську та медичну. Окрім росту доходів, збільшаться і видатки бюджету Чернівців.
Як по освіті в розмірі на 8,7%, охорона здоров'я 8,2%, культура 7,6%, соціальний захист та соціальне забезпечення 10%.
Великі гроші тягнуть велику відповідальність, тому проект бюджету нашого міста чекає насичений тиждень. Після обговорень депутатами його проаналізують у профільних комісіях. В понеділок доходи і видатки Чернівців обговорюватиме громада міста. Далі виконавчий комітет і погоджувальна рада вірогідно затвердять його на сесії міської ради, яка відбудеться в четвер, 29 січня. Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
У Чернівцях прозвітували про соціальний захист бійців АТО та їхніх сімей. В ОДА розповіли, що торік близько 1300 сімей військовослужбовців області отримали матеріальну допомогу на загальну суму майже 5 мільйонів гривень. Більше про те, які умови в краї створені для лікування та реабілітації учасників АТО, далі у сюжеті.
Це досить суттєва допомога. Зазвичай таку допомогу ми надаємо в розмірі 600 тисяч з усіх бюджетів, ну, може, десь 700 тисяч, це максимум, що ми виходили.
У бюджеті держави передбачено значно більшу суму на допомогу учасникам АТО. Зокрема, лише на санітарно-курортне лікування ветеранів війни виділено понад 90 мільйонів гривень. Цими путівками зможуть скористатися й учасники бойових дій на Сході.
І хоч вони не являються ветеранами, але пройдуть інвалідами, вони пройдуть через нашу систему, і люди отримують ці путівки в нашій системі соціального захисту населення.
Окрім того, на Bukovina створено всі умови для лікування та реабілітації учасників АТО, звітують чиновники. Для них, зокрема, на базі госпіталю для інвалідів вітчизняної війни діє центр медичної реабілітації. А за потреби військовиків скеровують до бальнеологічного санаторію «Брусниця». Також на базі Чернівецької психіатричної лікарні станом на 1 січня психологічну допомогу отримали вже 250 бійців.
У нас, ну, якби наша область є тиловою, і тому цю допомогу надає наш Чернівецький військовий госпіталь. Там є всі фахівці, які можуть надати таку медичну допомогу, за винятком психіатрів. І тому у нас є відповідний механізм надання медичної допомоги особам, які потребують психологічної, психотерапевтичної та психіатричної допомоги.
Військовослужбовці, які мають запитання та невирішені проблеми, можуть проконсультуватися в ОДА, зателефонувавши на гарячу лінію 52 35 47. Марина Черней, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Вже 10-й місяць тривають бойові дії на сході країни. Там справжня війна, однак її називають АТО. Наших захисників морально та матеріально підтримують волонтери. Саме вони забезпечують бійців всім необхідним – від продуктів харчування до реанімобілів.
Це вже традиція. Вівторок, 16:00. Звіт буковинських волонтерів. Цього разу розпочали з доброї новини. Вони підписали угоду з Українсько-італійською асоціацією щодо спільної допомоги нашому війську.
Католическая церковь помогает, итальянцы приносят, женщины наши, которые там работают. Ну, кто что может, естественно. И, конечно, хотелось бы, конечно, чтобы эта война, конечно, закончилась. Она нам очень тяжело дается.
Також волонтери відзвітувались за минулий тиждень. Так, загальна сума зібраних коштів за весь період допомоги сягає понад 215 тисяч гривень.
Добровольчий український корпус. Ми видали їм 108 теплих камуфльованих костюмів, які ми пошили на зібрані кошти. Також берці 50 штук, термобілизна 45, балаклави 41, пральний порошок, продукти харчування, Нацгвардія, форма 20 штук, берці 14, термобілизна 22, бензопила 2 штуки, чоботи дитячі, масло, шапки, мівіна, цигарки, шкарпетки, канцтовари, свічки 600 штук.
Не забувають волонтери і про сім'ї воїнів АТО. 10 вдовам надали гуманітарну допомогу – ковдри, рушники, канцтовари, солодощі та одяг від німецької громади. А в період новорічних свят розвезли понад 500 подарунків дітям наших захисників. У свою чергу солдати батальйону «Луганськ-1» надіслали лист подяки.
Висловлюємо щиру подяку ВО «Bukovina» українському війську та всім жителям Bukovina за гуманітарну допомогу батальйону «Луганськ-1». В цей час ви вносите величезний вклад в майбутнє країни своєю підтримкою нас у боротьбі за цільність України та збереження її кордонів. Завдяки вам нам вдається виконувати таку важливу місію – захищати батьківщину. І саме тому наша Україна єдина.
Волонтери й надалі закликають усіх небайдужих активно допомагати нашим захисникам. Юрій Гоманович, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
Останні новини спорту дивимося далі в огляді наших журналістів.
Колишній футболіст Чернівецької Bukovina Юрій Бровченко перебуває на оглядинах у клубі прем'єр-ліги «Олімпік Донецьк». Футболіст, який останнім часом виступав у команді другої ліги «Оболонь Бровар Київ», зараз грає за донецький колектив у меморіалі Олега Макарова. Зараз у команді з Донецька виступають колишні футболісти Bukovina, захисники Павло Іванов та Олексій Дитятів. Відділення тенісу Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи провело всеукраїнський рейтинговий турнір на призи зимових канікул. Цьогоріч у турнірі взяли участь юні спортсмени віком до 12 років з Києва, Львова, Коломиї, Хмельницького, Тернополя, Кам'янця-Подільського та Чернівців. У змаганнях серед дівчат перемогла вихованка Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи Анастасія Іванченко. Серед юнаків кращим став вихованець Чернівецької обласної дитячо-юнацької спортивної школи Вадим Коновчук. У парному розряді серед дівчат перемогу святкувала пара Анастасія Івашко, Анастасія Іванченко. Серед юнаків у парному розряді переможцями стали Вадим Коновчук та Олексій Каленюк.
У Чернівцях відбувся новорічний турнір серед юнаків і дівчат до 20 років. Переможцем змагань став Денис Михайлюк, який набрав 7,5 очка з 9 можливих. Друге місце посів Юрій Лугош. Трійку кращих замкнув кандидат у майстри спорту Олексій Білич, який завдав єдиної поразки на турнірі його переможцю Денису Михайлюку. До п'ятірки кращих також потрапили Віталій Корній та Антон Купчанко.
Поки це всі новини вівторка. Нагадаю ще раз про найголовніше. На сході країни загинув буковинський кіборг. В Україні стартувала четверта хвиля мобілізації. За перші 5 її днів військкомати Bukovina повинні призвати 800 осіб. До кінця тижня в області запрацює ще 5 пунктів оформлення біометричних паспортів, а поки їх роблять лише у Чернівцях. Програма «Чернівці сьогодні» розпочнеться вже за кілька хвилин, тож не перемикайте.